Добрий день, шановні глядачі. Мене звуть Діденко Герман, я майбутній вчитель фізичної культури та тренер. І саме зараз я поділюсь з вами своїм досвідом та досягненням у спорті. Моя спортивна кар'єра почалася ще в дитинстві, в такому виді спорту, як боротьба. Перед вами багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів Донецької області та державних кубків та чемпіонатів. Після чого я спробував себе у багатьох різних видах спорту, де показував відмінні результати. Це виховало мене як універсального спортсмена, який має розуміння всіх поставлених завдань. Але зупинився я на велосипедному спорті. Одразу почав показувати гарний змагальний результат та через це потрапив до команди коледжу Олімпійського резерву. Це був дуже крутий стартап для моєї кар'єри. Результати сильно зросли завдяки роботі тренерів і моїй космічній наполегливості на тренуваннях. Плоди цих тренувань я збирав на змаганнях. Такий результат привернув увагу професійних закордонних клубів та команд. І невдовзі я потрапив до свого першого закордонного клубу Борис Лівард Тім Любартов. Я переймав все найкраще, що впливає на розвиток здібностей та результату. І наступне підвищення у класі не змусило себе довго чекати. Майже через чотири місяці я переїхав до міста Торунь у найкращу команду в Польщі Ц Т Ц Копернікус Торунь. За ці досягнення невдовзі мене внесли до збірної команди України. З самого дитинства я ріс у оточенні досвідчених спортсменів та тренерів. Як губка впитував в себе всі корисні звички та всю інформацію щодо виховання спортсменів. Спорт – це справа з єдиними принципами та законами. Побувавши на професійному рівні, я зрозумів, що потрібно людині, щоб досягти вершин у спорті. Також мені допоміг наш Бахмутський педагогічний фаховий коледж. Викладачі розширили моє уявлення про фізичне виховання та культуру та зарядили безцінними знаннями.
Як досвідчена людина у спорті, я готовий віддати своїм учням усі свої знання. І я хочу і буду виховувати чемпіонів. Якщо хтось з вас зацікавився мною як тренером, то ось тут мій інстаграм. Запрошую, в майбутньому я буду викладувати туди всі свої лекції та заходи.